200 юнаків та дівчат зібралися в Івано-Франківську на фінал всеукраїнських спортивних ігор. Команди представляли свої училища або коледжі. Загалом понад півсотні закладів. На Прикарпаття студенти приїхали з 10 областей України. Мої колеги продовжать.
Настільний теніс, стрітбол, футзал, легка атлетика, бадмінтон та волейбол – види спорту, в яких змагаються студенти. Протягом 2 днів на базі одного з університетів хлопці та дівчата виборювали найвищі місця на п'єдесталі. Тетяна очолює футзальний дівочий колектив з містечка Заставна Чернівецької області.
Зазвичай ми всім видам приділяємо часу і футзалу також ми готуємось, і в нас є гуртки, і ми відвідуємо і бадмінтон, і футзал, і волейбол. Так що ми до всіх видів готові, і не тільки до футзалу.
На Прикарпатті вже традиційно відбуваються фінальні частини змагань. Цього разу всеукраїнських спортивних ігор. Організатори кажуть, тут є все необхідне, аби вдало проводити такі заходи. Адже завдання єдине – згуртувати молодь та задіяти до рухової активності.
Наша мета Комітету фізичного виховання і спорту Міністерства освіти і науки України – залучити всі заклади освіти до рухової активності і спорту. Тому ми проводимо різні змагання для учнів, як і загальної середньої освіти, закладів освіти, так і коледжів, і університетів. Тому ми хочемо, щоб 100% наших учнів і студентів займалися руховою активністю та спортом. На Івано-Франківщині відбувається багато різних всеукраїнських змагань, тому що наша філія комітету, яка працює на високому рівні, ініціює ці заходи проведення саме тут, і ми їх підтримуємо.
Заходи для молоді повинні бути однозначно, зокрема спортивні, тому що вони мають на меті не тільки виховний момент, але вони ще й мають момент згуртованості в плані згуртованості нації на рівні молодого покоління, покоління, яке сьогодні росте фактично на тих таких результатах військової агресії і формується зовсім інший тип українця.
Із Прикарпаття Іван Харук, Volodymyr Voloshchuk, Христина П'ятнюк. Спеціально для телеканалу «Еспресо».